Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Про дефіцити минулого і теперішнього.
Ми з тих часів, коли усе було у дефіциті. Авто і джинси, ікра і ковбаса, що не заважало безтурботно жити. Природа й друзі, неймовірна краса.
Не треба нам було тоді угорських меблів, не треба магнітол, заморського какао, бо ми тоді перебували наче в пеклі, не до ананасів нам було і не до кави.
Для нас тоді були святими честь і дружба. Ми цінували відданість і правду. Любов і чесність нам робили добру службу. Ніхто із нас не міг піти на зраду.
За друзів ми могли віддати життя. Таке було тоді в нас виховання. Ми вірили завжди у краще, як дитя. Вторинне все, первинні почуття кохання.
А зараз маємо ми комп'ютер і айфон, тропічні фрукти в нас лежать у вазі. Тепер ми віскі п'ємо, їмо хамон і їздимо на курорти лікувальні грязі.
У нас все є, але навкруг з'явилось зло, брехня і заздрість, корупція і підлість. Чому ж це так? Цього ж раніше не було. У нас в душі добро було і милість.
Терплячість, толерантність і тактовність. До визнання завжди були старання, а зараз зникли чуйність і жертовність, на серці сум, страхи, розчарування.
В той час, як балом заправляють гроші і з блатом нам доводиться мирити, чесноти всі найкращі, прихороші залишились в тотальнім дефіциті.
Не зможем їх купить на чорнім ринку. Тепло душі ніде не продається. За тим минулим пустимо сльозинку, а добро сторицею в майбутнім повернеться.